Вітаю всіх, шановні пані та панове, на каналі три вісім нуль, це проект Nexus Roleplay. Що як ви справи, з вами панда на зв'язку. Нарешті, я вже граю п'ятий місяць на проєкті, я вже всрав хуєву кучу грошей, ну, усяку хуйню. І сьогодні я вирішив придбати собі бізак. Так, відкриваємо автівку, відчинено. До речі, якщо ви ще не граєте на Nexus Roleplay, то промокод IZZI три вісім нуль вводите при реєстрації чи після реєстрації, блядь, вводите його або сюди, отак от, блядь, або отак от, отак от, блядь. Чи, блядь, через цю реферальне посилання реєструйтесь нахуй на сайті. В мене вже чотири реферали, блядь. Всім дякую, хто ввів промокод IZZI три вісім нуль. На жаль, я не знаю, хто зробив, не показується імен. Але ми їдемо купувати бізак. В мене на руках... Ой, блядь, не що я натискаю, дебіл, блядь. В мене дев'ять лямів з копійками, нахуй. дев'ять... Цуценятко, нахуй, з дороги, блядь, бігає, сука. За дев'ять лямів я купую заправку. Отут от. На одному проєкті це був мій бізак. Я мені трішки запозичив. О, ніхуя собі. Так, це, здається, і є власник. Так, треба зняти масочку, що... О, блядь, в мене м'ясо дохуя. Доброго вечора, шановний.
Привіт, привіт. Це, я проплатив бізнес.
О, супер.
Там по максимуму проплачений, там мати теж почти повністю заказані.
Ага.
Там, ос- там десь вісім тисяч матів є з десяти.
Поняв. Ну що, давайте мені папери, я вам дам гроші, у мене в сумочці валяються, тут багато суми, я, блядь, думав, що мене десь гопнути по дорозі.
Зараз дістану документи.
Так.
Так, пишу ваше прізвище, ім'я. Вам тільки треба буде до нотаріуса заїхати.
О. Поняв. А чекайте, можна зараз скинути на нуль, тому що в мене маленька проблемка зараз з'явилася.
Тільки дивись, вона тут пишеться десята, але вона на.
Ага, а по факту воно одинадцята.
Да, да, ну якийсь, якийсь, не знаю, помилка вулиці, чи що там.
Поняв. Аномалія. Ой, йопти, і, і, і.
Да, неправильно номер вулиці підписали і номер заправки.
Так. Раз, два, три. Раз, два, три. Пізда, дев'ять лямів, блядь.
Дам вам папери на підпис, щоб ви там вписали свою.
Угу.
Так, бачу, підпис є.
Так, от мої гроші є.
Добре. Підтверджуйте і міняємо.
А в мене взагалі нічого немає. О, так, з'явилося, так.
От, ага, виба- вибачаюсь, вибачаюсь.
Все бачу, так, документи, заправочка, так, є, оренда п'ятнадцять днів, угу, угу. Націночка, все, так. То саме гроші можете перерахувати.
Перерахував.
Тримайте.
Провіряй, чи ти є все нормально.
Так, все, моя заправочка. Супер. Так, поки ви ще не від'їхали, я хочу подивитися, там, можливо, задам декілька питань, щоб я розумів, що треба тут робити, куди там тикати.
Зараз тільки хвилинку я вийму наушник з вуха, бо там телефонують мені.
Угу. Добре, добре. Бля, моя заправка, нахуй.
Так, так.
Так, от я заходжу в керування бізнесом, як я розумію.
Угу.
Угу.
А, по- треба класти гроші на рахунок, щоб воно там було, чи як це працює в двох словах?
Е, дивись, е, я зняв їх перед тим, як продавати заправку, тому що якщо я продам, то вони пропадуть в нікуди.
Ага. А, ну нормально, блядь, це файно, блядь.
Зараз там, зараз там дивись, е, матеріали, бачиш, замовлені є.
А, мат, е, бачиш, де зараз днів до матеріалів нуль, каса нуль, оренда to do, nice, а, в, вже замовлено нуль.
Е, е, дивися, зверху, над, е, вище, вище йди, дивися там.
Ага, інформатика, я бачу, є. Воно ні.
Ні-ні-ні, ні, отам, де ти читав е, днів без е, цього.
Так, я влас...
Справа, справа, спра...
назва, склад, баланс, каса.
Е, так, і там є е, матеріали, там щось сім тисяч з лишнім, є така сума?
А, є склад сім тисяч дев'ятсот.
Матеріали. О, склад сім тисяч дев'ятсот. Дивися, щоб замовити матеріали, знизу є такі чотири вкладки в комп'ютері, бачиш?
Так. Так, бачу.
Є, з- е,
Зробити замовлення товару.
так, дивися, ставиш його, е, зараз ти можеш замовити тільки одну тисячу. Тобто, якщо тобі треба три тисячі, три рази замовляєш.
Угу.
Ставиш тисячу матеріалів і сума, це то, за скільки її привезуть, ти ставиш теж тисячу.
Поняв.
Мені привозили без проблем. Якщо ти хочеш, щоб дуже швидко тобі привезли, ну в цьому нема сенсу, е, то береш тисячу теж ставиш і платиш дев'ять тисяч за один, за одне замовлення.
Ага. Ага, бачу.
Ну, я тобі скажу так, е, матеріали я заказую через день по тисячі, такого не було, щоб там було дві. Тому що, сам розумієш, заправка, це якби була заправка, яка приносить в день там до ста тисяч, да, там треба по два рази в день матеріали замовляти, чи так само магазин двадцять чотири на сім.
Угу.
Ну там і стоїмость тої заправки в районі п'ятдесяти мільйонів на, зараз на ринку, розумієш?
Непогано так.
Ну, а це така середньостатистична заправочка коштує, с- не знаю, мені просто, що, знаєш, потрібно ві- е, проводити в штаті багато часу, щоб е, мати бізнес, розумієш?
Ну так, там це є таке, я знаю. Я це читав це у мерії.
А буває, або, а буває такого часу немає, нема коли прилетіти сюди, бо маю ще інші справи. Тому я б її, в принципі, і не продавав би.
Та чудово розумію.
Я тобі скажу, це те саме, що ти маєш спринтери здавати в оренду, да, які коштують дванадцять лямів один.
Угу.
І то не завжди вони приносять. А ця, ото я тобі показував, це без реклами. Якщо ти хочеш, можеш поїхати.
А ти мені нічого не показував, я тебе не питав, до речі, за цей доход.
А, фінка? Я ж тобі писав чи ні?
Ні, не писав, ти не, і не писав, і я тебе не питав за неї.
А зараз зайди, зайди в інфографіку в комп'ютері.
Так.
Ото, ото зараз вона не накручена без нічого. Це я навіть не робив реклами через Weasel News.
Угу.
Якщо ти хочеш, можеш зробити рекламу Weasel News, е, воно, типа, в- дає своє теж.
Поняв.
Плюс того, я тобі скажу, як мені, а всі свої автомобілі я заправляю теж у себе.
Поняв, поняв. Ну я саме через це шукав, шукав собі заправку, щоб ближче додому було.
А, і я тобі скажу, я тобі, і я тобі скажу, що всі гроші, які ти тратиш, вони тобі в більшість повертаються, бо ти сам на себе це.
Так, я це розумію. В мене в одному штаті була заправка і саме ця. От саме ця, ти поняв?
Угу. Угу.
Було дуже зручно, я думаю, що треба вже собі теж якийсь бізак брати.
Ну, ну, добре тоді. Гарного вечора.
Все, дякую тобі теж, гарного тобі вечора.
Давай пожмем, пожмем ручки.
Давай, давай, з радістю. Блять. Ну, заправлятися приїжджай тільки сюди, поняв? <laughs>
Без проблем, я ж тут живу на Мірорі. <laughs> Добре, дякую, гарного.
Все, поняв, супер. Дякую тобі також, гарного вечора. Бля, ну все в мене. А чуєш, питання ще таке маленьке?
Да-да-да-да-да.
Там, щоб замовляти, треба, щоб бабки були на рахунку. В мене на рахунку чи на бізнесі рахунку?
На бізнесі.
А воно кладеться через банк, так? Чи. чи...
Е, воно кладеться там, де ти був, тільки що там є замовити матеріали, а перед цим е, вкладка є.
Та. Е, ага. Ні, я маю на увазі, там треба кеш обкласти, чи можна з карти?
По-моєму, кешом, якщо я не помиляюсь.
Поняв.
Да.
Ну, зараз спробую тоді.
Е, Ти можеш, ти можеш закинути собі двадцять, так як я робив. Я так само, коли купив, закинув двадцять, бо він був, був проплачений. Я закинув двадцять, замовив матеріали, вийшов у ноль і тоді собі дивився, скільки вона мені приносить.
Ага. Поняв.
<clears throat> Ну, і бажано, е, бажано, тобі скажу так, кожен раз, коли проплачуватимеш бізнес, е, старайся це е, знімати на бодікамеру. Ну, ти зрозумів, щоб у тебе були підтвердження того, що ти проплатив.
Угу. Поняв.
А, і якщо, наприклад, ти поміняєш там фамілію, візьмеш дружини, ну, мало лі, знаєш, там, може, якоїсь сім'ї другу фамілію візьмеш, то пам'ятай, що при зміні прізвища е, заправка, е, оренда її стає автоматично на двадцять чотири часа.
Ага.
Навіть якщо ти її проплатив учора на п'ятдесят, то ти можеш думати, що в тебе там днів двадцять є проплати, але насправді з того моменту, як ти тільки зміниш прізвище, а, вона автоматом впаде на двадцять чотири часа.
Охуєнно. Поняв. Ніхуя собі.
І ти можеш на другий день приїхати, а вона вже не державі.
І вже буде не моя. Ніху... Це, це, за це дякую. Це, звісно, ну.
Бо в мене в товариша таке було, але слава, але слава Богу, е, ніде в законі цього не було прописано.
Ніхуя собі.
І вдалося повернути її насправді назад, тому що були докази того, що вона була проплачена, оренда і так далі.
Що вона його була, ага.
Да, да. Тому за цим дивися.
Прийняв.
Так.
Все супер. Дякую.
Бувай.
Давай, гарного вечора. Ніхуя собі, блядь, міняєш ім'я, сука, ну фамілію, блядь, і я заправка така. Чувак, іди нахуй. Непогано, блядь. <laughs> Ха-ха. Так, треба зараз трішки тут подивитися, але ви знаєте, що тепер заправляти ваші автівки, приїжджайте на заправку, заправку, ось цю, блядь, одинадцята, блядь, вона, типу, це, це Easy Pennyworth, блядь, це три вісім нуль, сука, промокод один три чотири п'ятдесят. Блядь, охуєнно, я дуже давно хотів собі заправку, ну, бізак взагалі, заправка, це дуже вигідно, тому що, по-перше, я багато їжу, блядь, я заправлятимусь тільки на своїй автівці, тобто я буду виходити в нуль. Юра сам про це мені зараз сказав, ви це теж чули, блядь. Але це я знав і сам. Чому я вирішив придбати саме цю? Тому що в нас тут багато гетто, А це єдина заправка. Якщо зробити на ній, ну, нормальну, адекватну ціну на паливо, на ремки і так далі, то люди будуть тут купувати. Чим ми займемося зараз? Думаю, що в наступному відео я вам покажу, як воно працює функціонал, сам трішки розберуся ще і так далі і тому подібне. А поки що треба залити паливо в нашу, блядь, ем п'ять еф дев'яносто з номерами, блядь, нулі, сука. Так, давай, хуяк. Ні, заглохне нахуй. Соточка, блядь, дванадцять баксів. О, дивіться, зараз взагалі, короче, готівкою нахуй. У мене тільки готівка. Є, чи назис. Так, ну тут буде трішки дорожче, блядь. Звичайно, блядь, але не дуже. Тому чекаю всіх на свої А З С. Всім дякую за лайки, коментарі і так далі. І побачимося в проєкті Nexus Roleplay. Всім па-па-па-па.